Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині потонув чоловік. Російські диверсанти намагались прорвати державний кордон України. Білорусь хоче домовитися з Іраном про виробництво шахедів. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 1 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Героя з Волині Віктора Гурського посмертно удостоїли ордена за мужність третього ступеня. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Державною нагородою чоловіка відзначили за особливу мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Зазначимо, захисник був родом із села Дубечне. У жовтні минулого року Віктор отримав важке поранення. Його доправили у лікарню в Харків, а згодом до Києва. Поранення виявилося несумісним з життям, і 28 жовтня захисник помер. На Волині потонув чоловік. Як інформують рятувальники області, у Луцькому районі зі ставка водолази витягнули тіло чоловіка 1978 року народження. Це сталося 31 липня у штучній водоймі у селі Усачі Луцького району. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Загалом з початку купального сезону на території Волинської області загинуло вже 10 людей. Ще одна трагедія сталася у Торчині. Там від кашлюку померла двомісячна дитина. Немовля було нещеплене. Про це пише видання «Волиньпост» з посиланням на власні джерела. Фахівці Волинського обласного лабораторного центру підтвердили цю інформацію. Відомо, що кашлюк у двомісячної дитини ускладнився пневмонією. Згодом у немовля виявили ураження серця та мозку. Повідомляють, що у сім'ї, де зростало немовля, виховують ще 4 дітей. Фахівці лабцентру провели епідеміологічне розслідування та встановили коло контактних осіб. Під час обстеження виявили, що решта дітей у сім'ї теж інфіковані і потребують госпіталізації. На Волині експоліцейського підозрюють у шахрайствах. Як повідомили у обласній прокуратурі, із червня минулого року по квітень цього року правоохоронець ошукав 5 громадян, позичаючи у них гроші нібито на розвиток бізнесу, пов'язаного із легальною купівлею та ввезенням в Україну вогнепальної зброї задля її реалізації на території області. Жодних намірів займатися бізнесом чи повертати позичені кошти поліцейський не мав. У такий спосіб він заволодів заощадженнями потерпілих на суму 280 тисяч доларів США. Колишньому начальнику сектору одного з районних управлінь повідомлено про підозру у шахрайствах.
І до загальноукраїнських новин. Війська Росії обстріляли Херсон, поціливши в один із закладів охорони здоров'я. Як повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко, внаслідок влучання в медзаклад загинув молодий лікар. За словами Мрочка, він лише кілька днів працював на посаді. Також поранена медсестра, за життя якої зараз борються медики. Крім того, російсько-окупаційні війська скинули 6 авіабомб на селище Нью-Йорк у Донецькій області. За даними Донецької ОВА, унаслідок авіаударів пошкоджено 35 будинків та інтернет, ще 5 будинків пошкоджено у Торецьку. Правоохоронці вказують, що руйнувань зазнали 2 багатоповерхових і 31 приватний будинок. Завдяки вчасній евакуації люди не постраждали. На північному напрямку в межах Чернігівської області російські диверсанти намагались прорвати державний кордон України. Спробу успішно припинили. Про це у телеграмі повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. За його словами, 4 озброєних осіб помітили прикордонники другої прикордонної застави за допомогою тепловізорів. За рішенням старшого спостережного посту по ворогу було відкрито вогонь на ураження, що змусило його відійти назад. Одночасно за сигналом тривоги до місця події висунулися резерви зі складу прикордонного загону та Збройних сил України, йдеться у повідомленні. Відтак, завдяки вмілим діям підрозділів сил оборони, ворог вчергове поніс втрати та не досяг поставленої мети. На Черкащині суд виніс вирок адміністраторам телеграм-каналів, де розповсюджували інформацію про місця роздачі повісток. За даними слідства, два чоловіки створили та адміністрували декілька тематичних телеграм-каналів. Там засуджені поширювали інформацію, зокрема щодо місць і часу роздачі повісток співробітниками військкоматів. Суд встановив, що подібні дії сприяли тому, що люди призовного віку уникали отримання повісток. Як наслідок, це створювало передумови для ухилу від виконання військового обов'язку. Їх засудили до 5 років тюрми, але звільнили від покарання під іспитовий строк. В Україні скасували обмеження щодо кількості спроб складання практичних іспитів для отримання водійського посвідчення. За інформацією МВС, відтепер упродовж року після завершення навчання в автошколі та отримання свідоцтва про теоретичну підготовку кандидат має необмежену кількість спроб для складання теоретичного іспиту, необмежену кількість спроб упродовж 2 років з дня видачі свідоцтва про закінчення практичної підготовки для складання практичного іспиту. Інтервал між складанням теоретичного або практичного іспитів у разі неуспішного складання становить не менше ніж 10 календарних днів. Результат успішно складеного теоретичного іспиту буде дійсним упродовж 1 року, а практичного – 2 роки. У Дніпрі в одного із військкомів провели обшуки. Як повідомили в офісі генпрокурора, дніпровський військовий під час дії воєнного стану оформив на батька кілька автомобілів і 2 квартири у місті Дніпро. Він також зареєстрував на родича підприємство, яке придбало нежитлове приміщення загальною площею близько 500 квадратних метрів. Вартість цього майна значно перевищує його законні доходи.
У фігуранта провели обшуки за місцем роботи і 6 адресами проживання керівника обласного ТЦК та його близьких, а також обшукали автомобілі. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом незаконного збагачення. На Росії знову почали масово палити військкомати. Як повідомляють пропагандистські телеграм-канали, лише 31 липня на болотах було здійснено щонайменше 9 спроб підпалити будівлі військових комісаріатів. Зокрема, було затримано 78-річну пенсіонерку за спробу підпалу. Про це повідомляє російський телеграм-канал «База» 1 серпня. Крім Росоші та Можайська, спроби підпалу будівель військових комісаріатів зафіксовані в Казані, Омську, Санкт-Петербурзі, Подільську, Калузі, Верхоуральську та Копійську, йдеться у повідомленні. Так, наприклад, у ніч проти 1 серпня за спробу підпалу військкомату у Копійську було затримано 54-річну співробітницю Челябінського заводу металоконструкцій. Жінка кинула коктейль Молотова в медичний кабінет будівлі військкомату. Також, за інформацією пропагандистів, що з'явилася 1 серпня, підпалили військкомат і у Москві. Іран і Білорусь поглиблюють двосторонню співпрацю на тлі взаємодії підтримки війни Росії в Україні. Зокрема, ймовірно, Білорусь прагне укласти угоду про виробництво іранських шахедів на своїй території. Про це йдеться у щоденному звіті Інституту вивчення війни. В інституті нагадали, що міністр оборони Білорусі генерал-лейтенант Віктор Хренін прибув до Ірану 31 липня та зустрівся з міністром оборони Ірану бригадним генералом Мохаммадом Раза Аштіані, щоб підписати меморандум про так зване взаєморозуміння та двосторонні плани військового співробітництва на 2023 рік. Аналітики зазначили, що міністр оборони Ірану відповідає за переговори щодо купівлі-продажу військової техніки. Тож, вочевидь, в інституті припускають, що Білорусь, можливо, також намагається укласти угоду про виробництво іранських безпілотників «Шахед» на своїй території. США уклали угоди з Болгарією та Південною Кореєю щодо постачання 155-мм артилерійських снарядів для України. Як повідомляють ЗМІ, Вашингтон намагається забезпечити постачання боєприпасів для України від міжнародних союзників у короткостроковій перспективі. Наразі перемовини щодо цього тривають також з Японією. Крім того, Вашингтон має плани нарощувати виробництво цих боєприпасів протягом наступних 2 років. Так, США випускають 24 тисячі таких боєприпасів на місяць, але до 2025 року країна планує збільшити цей показник до 90 тисяч. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас більше інформації та бажаєте поділитися ним з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.